Я рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Біоенергетична регуляція шийно-плечового відділу. Шийний відділ хребта – це сполучний вузол між головою та тілом, важливість якого для життєдіяльності організму можна навіть не пояснювати. Якщо тривалий час не приділяти належної уваги шийному відділу, це може призвести до багатьох серйозних проблем. Виникнення проблем у шийно-плечовому відділі сигналізує про те, що енергетичні канали в цій ділянці тіла заблоковані, кров та енергія погано циркулюють і, як результат, головні болі та запаморочення. Згодом це може перерости в шийний спондильоз. Це поширене захворювання і не так багато способів, щоб легко та безболісно відрегулювати процеси в цій ділянці тіла та вирішити цю проблему. Регуляція за допомогою біоенергетичного масажера дозволяє це зробити. Що треба знати про шийний спондильоз? Шийний спондильоз можна поділити на п'ять типів. Перший тип – це м'язовий спондильоз. Проявляється в появі ущільнення в області сьомого шийного хребця та затвердіння м'язів у цьому місці. Щоб отримати позитивний результат, згідно з каноном китайської медицини, слід впливати на меридіани та сьомий шийний хребець. Завдяки цьому суттєво зменшується ущільнення, покращується кровообіг та розслабляються м'язи. Другий тип – це спондильоз нервових корінців. Крім симптомів, про які було сказано вище, може виникнути оніміння пальців рук, а особливо великого, середнього та мізинця. Якщо німіють вказівний та великий пальці, це свідчить про порушення зв'язків в п'ятому та шостому шийних хребцях. Якщо німіють середній та безім'яний, порушення в шостому та в сьомому хребцях. Якщо у мізинці, це сьомий шийний та перший грудний хребці.
Третій тип – це спондильоз вертебральної артерії. Проявляється в раптових запамороченнях, мерехтінні в очах та відчутті різкого припливу крові до голови і хрусті всередині шиї. При рухах голови на боки, вгору вниз. Іноді з одного боку виникає шум в ухах. Так діється тому, що через защемлення кров не надходить в голову належним чином, спричиняючи ці симптоми. Всі названі вище проблеми можна розв'язати за допомогою біоенергомасажу. Четвертий і п'ятий тип шийного спондильозу відноситься до дуже важких стадій, на які ми не можемо самостійно регулятивно впливати, а тому важливо подбати заздалегідь, щоб не допустити до такого стану. З порушенням в плечовому поясі пов'язаний періартрит, спричинений м'язовою атрофією, коли сила та еластичність м'язових волокон погіршуються і напруга м'язів веде до больових відчуттів. Причиною може стати переохолодження і, як наслідок, запалення сухожилля в місці кріплення його до кістки. І тоді важко підняти руку вгору або відвести її вперед чи назад. Біоенергомасаж об'єднує функції традиційних китайських методик. Додаткове використання спеціального масажного гелю та енергетичного бальзаму під час процедури дозволяє доволі швидко досягти поліпшення здоров'я. Процедура безболісна, безпечна і не може завдати шкоди здоров'ю. Відбувається це наступним чином. На початковому етапі активуємо відповідні біологічно активні точки, що відповідають за стан плечового суглоба. Детальніше про біологічно активні точки є у відео, яке знаходиться на моєму каналі. Після цього фіксовано впливаємо на точку сьомого шийного хребця. Це дає гарний ефект при плечолопатковому періартриті і припиняє больові відчуття в цій ділянці. Наступний крок – це масаж плечового відділу, який запобігає головним болям. А зауважу, що у багатьох людей в цій ділянці виникають проблеми, наприклад, застої крові чи нарости в ділянці сьомого хребця.
Тому масаж цієї ділянки покращує прохідність енергії та циркуляцію крові. Запаморочення та головні болі щезнуть, натомість відчувається стан легкості в голові. І навіть упродовж одного сеансу можна відчутно зменшити наріст на хребті. Черговий крок спрямований на активізацію біологічно активних точок, що знаходяться на лопатках. Коли ниють плечові суглоби, є відчуття втоми та важкості в плечах, ця дія зміцнює і стимулює м'язові тканини в цій ділянці, знімає напругу і додає сил. Завершуємо сеанс активізацією біологічно активних точок рук. Точки на кистях рук дуже важливі для вирішення таких проблем, як ломота в руках та плечах, больові відчуття м'язів на руках та оніміння рук. На сьогодні це все, що я хотіла вам розповісти. Сподіваюсь, що інформація в цьому відео була для вас корисною. Дякую. До зустрічі!